Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Вітаю вас з новим днем і з новими стравами на нашій кухні студії. Сьогодні приготуємо звичайні млинці. Рецептів млинців є дуже і дуже багато. Нещодавно я спробувала сто п'ятдесят перший, і сьогодні ми спробуємо, власне, за цим переписом млинці зготувати. Ми беремо два яйця, які збиваємо у миску. Вінчик буде сьогодні нашим найголовнішим інструментом. Сюди ми додаємо ложку цукру, трошечки солі. Додаємо соду. Ну, це навіть не чайна ложка, це така малесенька, зовсім-зовсім десертна. Додаємо соду і це все з вами збиваємо. Пів склянки борошна маємо. Додаємо не все борошно, а лише половинку. Замішуємо, щоб не було жодної грудочки. Тоді сюди додаємо трошечки молока. Перед тим, як ми його поставили на стіл, ми його злегка підігріли. Тепер знову борошно. Давайте досипемо вже все. Консистенція трошечки е, рідша, ніж густа домашня сметана. Додамо сюди олію. Мало-мало. Півкілішка є. Олія. Змішали остаточно. Пательню ми не наливаємо олії, а легесенько ось так от змащуємо її. Коли буде смажитися кожен наступний млинець, ми не мусимо постійно перемащувати, тому що в нас вже є олія у нашій заквасці. Розігріваємо добре пательню. Ну, всі знають, напевно, що таку приказку, що перший млинець традиційно не вдається. Зараз подивимось. Чекаємо, так будемо робити, поки цю всю масу на нас всіх ми з вами не перетворимо у смачні млинці. Якщо хтось мені скаже, якась господиня, що робити зранку млинці – це величезний подвиг, я скажу, що ні. А знаєте, чим найбільше цінуються млинці? Своєю такою тонюсінькою заквасочкою. Скажіть мені, будь ласка, чи не прозорі в нас млинці? Чим ми їх будемо їсти? Пропоную зі смачним домашнім вареничком. Потім ще навіть можемо посмажити на маслі і трошки на пательні, додати сметанки. Смачних позитивних емоцій вам бажає Діанка і програма «Галицька пательня».